NASA ще не виявило життя на Марсі, але ознаки багатообіцяючі. Марс на порозі відкриття або чергова помилкова надія. Аналіз нових даних Perseverance та перспективи пошуку життя. Думка про те, що десь у Всесвіті існує життя, відмінне від земного, завжди розбурхувала людство. Пошук позаземного життя – одна з найамбітніших завдань сучасної науки, і Марс, найближча до нас планета, що володіє потенційно придатною для життя середовищем в минулому, залишається головним об'єктом наших пошуків. Недавні відкриття марсохода Perseverance, опубліковані в журналі Nature, знову підігріли дискусії про можливість існування життя на червоній планеті. Однак, наскільки близькі ми до справжнього прориву, і які перешкоди стоять на нашому шляху? Перші сигнали – леопардові плями і макові зерна. У минулому році Perseverance виявив на дні стародавнього озера Брайтенджел в кратері Езеро незвичайні структури на скелі, що отримала назву водоспад Шаєва. Ці структури – темні плями, що нагадують леопардові плями і макові зерна, на землі часто пов'язані з діяльністю древніх мікроорганізмів. Їх розташування між шарами сульфату кальцію, мінералу, що утворюється в присутності води, ще більше посилює підозри. Спочатку ці знахідки викликали значний інтерес, однак важливо розуміти, що наявність подібних структур не є безумовним доказом існування життя. На Землі подібні геологічні утворення можуть утворюватися і в результаті небіологічних процесів. Однак відкриття цих структур стало стимулом для більш детального вивчення та аналізу. Нові дані – фосфати, сульфіди та органічні сполуки. Останні відкриття Perseverance стали ще більш інтригуючими. У двох місцях Сапфіровому каньйоні та Масонському храмі були знайдені гірські породи, багаті глиною, що містять крихітні зеленуваті вкраплення хімічно відновлених мінералів фосфату та сульфіду заліза. Що робить ці знахідки особливими? По-перше, фосфати і сульфіди заліза у відновленій формі на Землі часто пов'язані з метаболічними процесами мікроорганізмів. Ці мікроби використовують відновлення та окислення, редокс, для отримання енергії, залишаючи характерні сліди у вигляді відкладень заліза та сірки. По-друге, розподіл цих вкраплень нерівномірно і безпосередньо пов'язане з концентрацією органічних сполук. Це, безумовно, вказує на потенційну біологічну природу цих утворень. Ключовий момент – не доказ, а потенціал.
Важливо підкреслити, що навіть сукупність цих даних не є остаточним доказом існування життя на Марсі. Ми знаходимося на першому кроці семиступінчастої шкали впевненості у виявленні життя, запропонованої астробіологами. Тобто, у нас є ознаки, які можуть вказувати на біологічну активність, але для підтвердження гіпотези необхідно провести додаткові дослідження. Чому так важливо повернути зразки на Землю? Усі сучасні методи аналізу, доступні Perseverance, обмежені можливостями бортового обладнання. Для проведення більш детального і точного аналізу необхідно повернути зразки на Землю і вивчити їх в сучасних лабораторіях, використовуючи самі передові технології. Земні лабораторії дозволяють проводити набагато ширший спектр аналізів, включаючи ізотопний аналіз, дозволяє визначити походження органічних сполук біологічне або небіологічне. Мікроскопію високого дозволу дозволяє вивчити структуру зразків на нанорівні і виявити ознаки, які можуть вказувати на існування мікроорганізмів. Хімічний аналіз дозволяє визначити точний хімічний склад зразків і виявити наявність біомаркерів, специфічних молекул, що вказують на біологічну активність. Трагічна перспектива – скорочення фінансування NASA. На жаль, плани повернення зразків з Марса опинилися під загрозою через скорочення фінансування NASA. Пропозиція президента Трампа, хоча й не здійснилася в повній мірі, завдала серйозного удару по проекту повернення зразків. Це, по суті, означає, що цінні зразки, зібрані Perseverance, можуть залишитися на поверхні Марса, позбавлені можливості подальшого аналізу. Це, безумовно, величезна втрата для науки. Повернення зразків з Марса – це не просто науковий проект, це інвестиція в майбутнє людства. Це можливість відповісти на одне з найбільш фундаментальних питань, чи ми самотні у Всесвіті? Що можна зробити далі? Незважаючи на труднощі, вчені не втрачають надії. Вони продовжують шукати інші породи з подібними характеристиками, сподіваючись знайти більше біосигналів. Пошук повторень – це розумна стратегія, але вона не замінить можливості детального аналізу зразків у земних лабораторіях. Особистий досвід та роздуми. Я завжди був зачарований космосом і пошуком позаземного життя. У дитинстві я зачитувався науково-фантастичними романами і мріяв про подорожі до далеких планет. У міру дорослішання я зацікавився наукою та технологіями, і мене вразило, наскільки далеко просунулися наші знання про Всесвіт. Відкриття Perseverance і його здатність знаходити потенційні біосигнали на Марсі вселяє надію і надихає на подальші дослідження.
Я вірю, що в майбутньому ми зможемо відповісти на питання про існування життя за межами Землі. Висновок: на порозі нової ери у вивченні космосу. Відкриття Perseverance і його останні знахідки – це важливий крок на шляху до розуміння історії Марса і можливості існування життя на цій планеті. Незважаючи на труднощі та невизначеність, ми знаходимося на порозі нової ери у вивченні космосу. Необхідно докласти всіх зусиль для забезпечення фінансування місії з повернення зразків з Марса. Це дозволить нам провести більш детальний аналіз і відповісти на одне з найбільш фундаментальних питань людства. Пошук позаземного життя – це не просто науковий проект, це прагнення до пізнання, це розширення горизонтів, це надія на майбутнє.